Доброго дня, любі малята! Дуже рада вас вітати. А скажіть мені, будь ласка, чи любите ви, дітки, подорожувати? На чому? На якому транспорті можна вирушити в подорож? Так, автомобілем, автобусом, потягом. А ось мандрівка морем цікавіша справа. І тут автомобіль нам не потрібен. На якому транспорті можна плисти річкою або морем? Так, це човен, корабель, катер. Пропоную зробити човник з вітрилами, який буде плавати у морі або річці. Малята, подивіться і скажіть, з чого складається човен? Так, човен має вітрила і корпус. Тож почнемо робити. Нам знадобляться ось такі цеглинки Лего. Спочатку робимо корпус. Потім вітрило. Ось так. Здається, зараз вітерець наповне вітрило човника і вирушить наш човник у далеку подорож. Я човник морський, легкий і швидкий, по хвилях катаюсь і з вітром змагаюсь. Любі малята, бажаю успіхів у роботі, гарного настрою та чудового дня. До побачення!